Р шістдесят шість, траса е, дуже важливого значення. Я так розумію, що окупанти дуже за неї боролися і е, боронили її до останнього. Утім, нам вдалося її перерізати. Про це була інформація ще вчора, але ми максимально зберігали цю інформаційну тишу для того, щоб вже почути офіційну інформацію. Що можете сказати сьогодні?
Ну, я хочу сказати, що вона знаходиться під нашим вогневим контролем, і ми не даємо ворогу здійснювати там перевезення і, відповідно, ну, і використовувати її як транспортну артерію.
Я так розумію, що
І, і там триває, триває, триває бойова робота, про деталі, про деталі якої, я сподіваюся, буде нагода сказати трошки згодом.
триває. Угу. Яка загалом ситуація на цьому напрямку, да, от враховуючи те, що їм тепер логістично трохи уріжуться підвезення живої сили, очевидно, також, зокрема, що можна сказати про ситуацію е, з військової точки зору?
Ну, там е, противник повністю діє за нашими правилами, тобто ми диктуємо ці правила, просто наші штаби і командувачі, думаю, працюють продумано. Ми не, нема у нас алармізму, не гонимо ми під якісь там дати чи під якісь е, конкретні, е, ну як от Путін там, наприклад, ставить до жовтня взяти те, то до, е, продумується, враховується виснаженість військ чи е, доукомплектованість, підтягування резервів, наявність сили засобів для подальшого проходу. І, як ви бачите, крок за кроком ми звільняємо українську землю. Зрозуміло, що українському народу хочеться, щоб ми як можна швидше викинули цього ворога, але щоб зберегти життя на якомога більше наших воїнам, це робиться дуже продумано і дуже поетапно, щоб, щоб цей результат був досягнутий, але досягнутий невеликою кров'ю.
Для нас це принципово важливо, бо ми, на відміну від них, бережемо, направду, кожного солдата. Хоча сьогодні, ви знаєте, чула це прекрасне відео, коли Шойгу звітував Путіну, і Путін йому каже, що всі наші мають бути забезпечені, мають тільки після того, як пройшли полігон, відправлятися на фронт. Всі мають бути одягнені, озброєні. Ну, викликає сміх тільки та й годі, але так чи інакше, але Шойгу відзвітував, що вісімдесят дві тисячі вже на фронті. Чи відчувають це наші Збройні сили, що ця кількість людей і правда поповнилась? Ну, бодай кількісно, я не кажу про якість.
Ну, так, за оцінками різних експертів, те, що вони там змогли поставити в стрій, одягнути І обманювати це від ста тисяч. Вони справді поступають, всюди вони йдуть, але вони вже і в зворотньому напрямку йдуть, або в чорних мішках, або поранені. Тому, звичайно, вони поступають, але те, що Шойгу сказав, я не знаю, це вже скоро міру брехні може бути в Шойгах, там вести там десять Шойгів, це наскільки ти там обманув. Тому що, звичайно, що ніхто їх там серйозно не готує, звичайно, що це очковтирательство, як їхнє російське слово таке. Ви навіть пам'ятаєте, коли показували відео, він на полігоні, і бійці демонструють, що вони тренуються, ззаді інтершумом іде постріли, а в них не, не магазини в, в автоматів немає.
Пусті.
Тобто немає, та пусті. Тобто це показуха, це потьомкінські. Вони цього зараз Потьомкіна вивезли, <laughs> але потьомкінські деревні в них як залишилися, і це, і це бажання.
А це в свідомості.
Та, та. Тому, звичайно, що вони їх не готують. Єдине, що все рівно жива сила – це є жива сила, вони нею поповняють. Особливо в оборонному бою все рівно людина, яка з автоматом, вона де якусь дай шкоду наносить. Звичайно, що так, як вони відносяться до свого особового складу, це їхня політика. І ми, і ви абсолютно праві, що ми, і командувач генерал Сирський постійно на цьому наполягає, що ніяких лобових атак бездумних, що тільки що зберегти життя солдата одне з головних. Тому що це, ну, і це і наша якби природня риса, що ми за своїх переживаємо побратимів. І з військової точки зору це абсолютно бездумно просто в жернова кидати людей. Ну, навіть якщо б ми були просто прагматиками, це абсолютно недоцільно, особливо людей, як у нас уже ті, ті люди, які пройшли вишкіл війною, багато хто і до того були в війську, тобто мають досвід, знання, можуть інших мотивувати і вести за собою. Звичайно, їх треба максимально берегти.
Ну, але бачите, каже їхній цей міністр оборони, що триста тисяч, що мобілізацію, от він відзвітував, каже, мобілізація проведена, триста тисяч є, тринадцять тисяч людей аж добровільців цілих, така навіть цифра називалася. Це так теж показово про патріотизм і мотивацію говорить. Це все на цьому крапка? От як вам просто здається, так? Чи, чи будуть вони продовжувати тиху цю мобілізацію і далі? І будуть людей і далі, далі збирати по всій території Р Ф, попри триста?
Ну, я, ну, я ще раз наголошую, що все, що вони говорять, частково або повністю брехня. Я думаю, цих тринадцять тисяч, знаєте, у них є чудове таке слово «добровольно-принудительно».
Угу.
Я дуже сумніваюся, що хтось там горів бажанням іти. І, звичайно, що ця мобілізація, ми, здається, навіть в вашому ефірі говорили, ніяка вона не часткова. Скільки вони зможуть вичувати, скільки вони зможуть хоча б мінімально, хоч я не знаю, там в шинелках сорок першого року одягнути, чи в цих їхніх любимих ватниках, якщо вони їх на паради десь носили, знайдуть.
е, і, і поставити в стрій. Вони будуть ставити, тому що їхня, по суті, зараз головна така тактика, ну, головних два якихось там, скажімо, ще, ну, можливостей, які є, це просто додавати особовий склад, який вони знаходять, і зеків, і мобілізованих, і будь-кого. І, і ще, на жаль, у них є достатньо радянської техніки, то в першу чергу артилерії і ракет, якими вони можуть нас вражати. Якоюсь тактикою двадцять першого століття вони нас не здивували, проте, навіть, на жаль, ця їхня варварська тактика, вона забирає життя наших кращих синів і дочок, але ми будемо робити все, щоб е, швидше ворога добити, і коли у нас будуть ці можливості, особливо, щоб нам наші партнери поставляли е, західну зброю, тому що це вже суттєво збільшує наші можливості. І, а, а ми доказали, що ми її дуже швидко освоюємо. Недавно наше військове телебачення показувало сюжет, коли хлопці сказали, що е, самохідну артилерійську установку «Краб» вони освоїли буквально за два тижні. Це унікальний досвід, такого ні в кого немає. І, е, да, і тому я, тому я кажу, у них тільки два залишились таких от переваги. Не то, що переваги, а можливості.
Більше того, західні аналітики підтверджують,